Всім привіт! Вітаю на ігровому каналі, на зв'язку shamangam3r. В цьому короткому відеогайді по грі Cronos The New Dawn хочу вам розказати та показати, як здобути досягнення, яке називається Послушник. Для цього нам потрібно пройти гру тільки з сутностями, визначеними об'єднанням. Отже, показую, з якими саме сутностями. Вишневський Едвард, Барика Артур та Зібер Давид. Отже, ось цими трьома сутностями вам потрібно пройти гру, і все. Досягнення ваше. Ось такий короткий відеогайд. Надіюсь, він був корисним. Ставте лайки та підписуйтесь. Дякую за перегляд. Ще побачимось.